Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про російські повітряні удари за останні дві доби. Це ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня і з двадцять сьомого на двадцять восьме серпня. За дві ночі росіяни двічі здійснювали обмежені ракетні удари. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі з двадцять сьомого на двадцять восьме серпня росіяни завдали по Україні ракетного удару, випустивши чотири крилаті ракети «Калібр» з фрегату «Адмірал Ессен» проекту одинадцять триста п'ятдесят шість, який знаходився у Чорному морі біля південного берегу Криму. Повітряна тривога була з половини четвертої до половини сьомої ранку, в тому числі і в Одесі, але ракети були спрямовані приблизно з території Криму, де вони пройшли над Миколаївською, Херсонською областями, далі до центральної України. Дві ракети «Калібр» було збито протиповітряною обороною, одна влучила у цивільний промисловий об'єкт у Полтавській області, про долю ще однієї ракети невідомо, скоріше за все, вона просто десь впала. Окрім того, вже е, зовсім вранці росіяни завдали ракетний удар по місту Кривий Ріг, випустивши дві ракети типу Х п'ятдесят дев'ять з двох літаків Су тридцять чотири. Обидві ракети були збиті. Ми позаминулої ночі, що ж було? Росіяни е, ще е, біля опівночі запустили у повітря з Мурманської області п'ять стратегічних бомбардувальників ту дев'яносто п'ять. Кілька годин ми стежили за тим, що ж відбувається. Після другої ночі вони над Каспійським морем здійснили пуски ракет, і е, після третьої ночі протягом майже трьох годин по всій Україні була повітряна тривога. В цей час, як свідчать дані командування повітряних сил України, росіяни запустили з цих п'яти бомбардувальників не менш як вісім повітряних цілей, і в тому числі з них було збито чотири ракети типу Х сто один. Інші чотири повітряні цілі, скоріше за все, були хибними цілями для того, щоб ввести в оману систему протиповітряної оборони. Тобто за останні дві доби росіяни здійснювали обмеженого масштабу ракетні удари, які з досить високою ефективністю відбивалися системою протиповітряної оборони. Застосування дронів типу «Шахед» не було, але двадцять шостого серпня надвечір було два дрони «Шахед» на Дніпропетровську область, які були збиті. Також двадцять п'ятого серпня також був запущений всього лише один дрон типу «Шахед», який теж було збито. Тобто ми бачимо, що останніми днями росіяни майже не застосовують шахеди, можливо, тому що їх запас майже закінчився, а власне виробництво йде не так, як вони б хотіли. А завдавати ракетні удари дійсно великого масштабу вони не можуть через брак ракет, через те, що більшу частину ракет Х сто один, які вони виробляють у найбільших обсягах, їх просто знищує протиповітряна оборона, так само як і ракети «Калібр». А завдавати удари з території Криму, де стоять ракети «Онікс» та інші, вони не можуть через те, що по цим ракетним комплексам зараз завдається дуже багато українських повітряних і ракетних ударів українськими ракетами і українськими дронами. Тобто ми бачимо, що Росія зазнає поразки поступово і в цьому аспекті протистояння з Україною. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!